ВЧУ ДІВЧИНУ грати в футбол. Почнемо з бази. Прийом м'яча. Ось так м'яч ніхто не зупиняє. Приймай. Ні, то неправильно. Щочки зупинити. Давай пас. Хорошо. Треба віддати передачку.
Прийом 4 з 5, передача 2 з 10.
Напрягай голеностоп. О.
Норм?
Тобі треба зробити переступ. Покатила м'яч, переступ, оп, і побігла. В грі це потеря м'яча, розумієш? Обіграй. Остання спроба.
5 з 5.
Остання це удар, бо тобі треба забивати м'ячі. Напрягаєш щеку і просто забиваєш он туди м'яч. От, іде передача. Підстраєшся під м'яч. І щекою забиваєш.
Фух.
Давай. Ой-ой-ой. Браво!
Блін, я не уявляв, але удар просто 10 з 10.
Аліна прийде на відбір в Медіа Тім.